Ігор Валентинович, що вдалося сьогодні вашій команді, що не вдалося і чи задоволені ви результатом?
Ну, по-перше, хотів би подякувати нашим ЗСУ, що боронять нас і дають нам змогу грати в футбол. По грі три забивати і не вигравати, ну, це дуже така велика розкіш. Ми даємо, ну, такі ляпи в обороні, цей третій м'яч, 70 метрів м'яч летить, і ми не можемо розібратися з цим. Треба буде розібратися з захисниками, тому що всі три м'ячі, які ми пропустили, ну це жах. Це жах, це, ну, ненормально так грати в обороні. Ну, а так по грі, ну, така тяжка гра, поле дуже тяжке. Так що ми, звісно, нам прикро, що ми не виграли, ну, але суперник все робив для того, щоб і не програти. Так що.
Андрій Ярославович, бойова гра, результативна нічия. Чи задоволені ви сьогоднішнім результатом? Що вдалося, що не вдалося сьогодні команді?
Слава Україні, слава нашим героям. Дякую за те, що ми граємо в футбол, дякуємо за те, що вони боронять нас. По грі, ну, зараз дуже-дуже важко робити аналіз, тому що емоції десь зашкалюють, дуже багато емоцій. Якась тенденція пішла у нас дуже погано після гри з Карпатами. Ми пропускаємося небажаних помилок, які призводять до втрати очок. По грі, в першу чергу, я подякував хлопцям за характер, попросив зробити висновки по ігровій дисципліні, в першу чергу по відношенню десь до самопідготовки до гри. Тому, я думаю, опять же, якщо ми подивимося по складу команди Бузової, то, в принципі, нічийний результат, але, опять же, домашні ігри, ми завжди маємо бути націлені тільки на перемогу. Ми націлили на перемогу, ми вивчили ретельно Ниву, були готові, але, я ж кажу, в футболі виграє той, хто менше помиляється. Ми помилились три рази, три рази помилились Тернопіль. Багато пропустили, багато забили. Тому Робимо висновки, ж кажу, молода команда, рухаємося, зібрались тільки перед началом чемпіонату. Десь є в чомусь здвиги, десь є позитивні моменти, десь вже, напевно, треба трошки робити ротації, тому що десь хтось наївся. Але саме головне, що є команда, є клуб, клуб існує, дякуючи нашим керівникам, які в дуже складний час для держави, для міста, напевно, для клуба. Тобто нам фінансово, ж кажу, дякуючи нашим керівникам, які вони знаходять можливість, дають ті умови, які грає команда в першій лізі. В першу чергу вони втримали цей клуб, вони дають цьому клубу ще жити. Тому я ж кажу, клуб, на мою думку, має прогресувати, має додати в організаційних різних моментах. Але це не можуть робити тільки одні люди. Тобто їм потрібна допомога, потрібна підтримка. Всі ми розуміємо, який складний час, тому ж кажу, дякуючи хлопцям, дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи керівництву, що ми граємо сьогодні в першій лізі.